Як вивести свої Cats і ще отримати плюс тридцять тисяч бонусу? Послухайте уважно, бо тут виявляється, що є деякі нюанси. Для того, щоб вивести Cats і отримати бонус, їх треба виводити на біржу Bitget. Тому для початку зареєструйте собі біржу Bitget. Посилання на неї є у мене в телеграм-каналі. Після цього заходите в Cats, натискаєте кнопочку Airdrop. Далі натискаємо Exchange, це біржа, Continue. І от перший пункт у нас показано, що на біржу Bitget плюс тридцять тисяч Cats ми отримаємо. Натискаємо на неї, Send here. Тут у вас питають, чи є у вас біржа. Вона в мене є. І о, я натискаю Meow I have it. Тепер нам потрібен номер ай ді і о, адреса Cats депозиту. Де їх взяти? Переходимо на біржу Bitget. Натискаємо зверху на три крапочки, точніше там дев'ять такий от бургер наш є, так? І он у нас є ю ай ді. Переходимо, копіюємо його, от ю ай ді, натиснули, скопіювали. Переходимо назад в Telegram і вставляємо наш ю ай ді. Вставити. Тепер адреса. Переходимо знову на біржу, повертаємось на головну сторінку і внизу справа натискаємо Активи. Далі депозит. Депозит криптовалюти, перший пункт. В пошуку вводимо Cats, вони з'являться. Ось перший Cats. Мережа, вона тут одна, тон. І під кю ар-кодом ми бачимо нашу адресу. От саме вона нам і потрібна. Натискаємо, скопіювали. Повертаємось назад в Telegram і вставляємо сюди адресу. Вставити. Натискаємо Send. Все. Наші Cats вже пішли. Натиснули кнопочку, воно все зарахувалось, воно все рахується. Але, дивіться, є такий момент, який я дізнався, що для того, щоб ви отримали дроп, вам, по-перше, треба зробити а, транзакцію. Зараз я повернувся на головну сторінку, Home. Вам треба виконати транзакцію. Make Ton Great Again. Бачите, у мене от два рази вже завершено. Вам треба хоча б один раз її завершити, щоб бути впевненими, що ви отримаєте дроп. По-друге, у вас має бути мінімум п'ять запрошених друзів. Це ось така от умова від Cats. Також у вас має бути виконано як мінімум п'ятнадцять завдань. Ось оці завдання, вони мають бути виконані. Мінімум п'ятнадцять. І ще одне, там я ще не зрозумів, це якось там пов'язано з оцими аватарами.
Щось має бути п'ять прокачаних аватарів. Як їх прокачувати? У мене зараз от синя плашка, там написано Wait двадцять, ну, twenty-three hours. Чекайте двадцять три години, бо я тільки що прокачував. Що я робив? Заходимо просто в Google Chrome, в Google, можна з телефону, шукаємо фотографії будь-яких котів, три штучки знайшли, завантажили на телефон. Після цього натискаєте, тут буде кнопочка Upgrade. І по порядку спочатку одну фоточку сюди загрузили, натиснули там ОК, ну просто зараз вже не можу показати, тому що я це виконав. Потім другий раз зайшли, іншу фоточку, і третій раз зайшли. У вас вже буде, напевно, це буде рахуватися як три рази ви прокачали. Але я, чесно, не впевнений. Чесно, я, я не знаю. От. Але треба це зробити якби п'ять разів. Тому е, на наступний день, завтра, знову ви повторите ще раз там три рази. От. І е, це буде умова для того, щоб вам зарахували е, дроп. Дивіться, вивід доступний, е, поставити на вивід ви можете до тридцятого вересня. А четвертого жовтня буде зроблено снапшот. Тобто, ось саме, мені здається, до четвертого жовтня треба всі ці умови дотриматись. Одна транзакція, п'ять друзів, п'ятнадцять завдань, п'ять аватарів. В принципі, коли ви поставите на вивід, ви там зможете пізніше трошки зайти в airdrop, і у вас тут буде, ось у мене зараз U R eligible, не знаю, як переводиться, у вас там може бути написано, що, наприклад, ви не можете отримати дроп, тому що у вас не виконані там такі умови. І ці умови будуть там перелічені. Там є ще якась одна умова, я її, чесно, так і не зрозумів. Якщо зрозумію, то вона перша буде. Я потім напишу, але поки хоча б з цими умовами, що я перелічив, транзакція п'ять друзів, п'ятнадцять завдань, п'ять аватарів, будь ласка, треба виконати.